Євген Маланюк, Пам'яті Тодося Осьмачки. Не хочу, ні, цих похорон. Прости, хай тільки ворон тричі десь прокряче, що вже похований ти, неповторний ти, осьмаче символе, як вій від мук незрячий, ні, не ув'язнить глина чужини твою труну, твій попіл вогнепальний, бо правнуки, що будуть знов сини, перенесуть у тишу спочивальні, посадять дуб і, щоб землею злить, чебрець розстелять килимом духмяним, внизу Дніпро котитиме блакить, а в Києві шумітимуть каштани.